Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і перш ніж почати, я хочу одразу попередити вас, прямо з порогу, так би мовити. Ні, портативні кліматичні системи без витяжки не мають ефективність кондиціонерів на чистому хладагенті. Але кліматичні системи або кліматори, або випаровувальні кондиціонери типу Saturn S T A C двадцять десять мають місце і мають користь. Бо, власне, лише завдяки такій системі я можу сидіти під час спеки і монтувати відео в навушниках з накладними амбушорами з кожзаму. Без цієї системи я б так не зміг. І перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Коментар теж допоможе, але підтримати нас можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з того, чому взагалі така ситуація виникла. Бо це, очевидно, не традиційний кондиціонер. Це навіть не кондиціонер, по суті. Бо технічно це просто напольний вентилятор з певними додатковими технологіями. І, як сказав наш головний редактор, це, по суті, вентилятор з вологою ганчіркою. Чи правда це? Якщо дуже спрощено, то так, правда. Якщо, звичайно, проігнорувати, що ганчірка має місткість шість літрів і може бути надовго охолодженою до майже нуля градусів. Ну от як охолоджує стандартний кондиціонер. У нього є хладагент, зазвичай газ фреон, який завдяки хімічним властивостям переходить з газоподібного в рідкий стан, відводячи при цьому температуру з одного місця в інше. І холодне повітря кондиціонер викидає в квартиру, а гаряче з конденсатом на вулицю. Кондиціонери такого типу – це по суті стандартний варіант. Вони дуже ефективні, покривають гігантські площі, можуть і гріти, і охолоджувати, але жеруть в середньому тисячу ват і навіть більше, і абсолютно не портативні. А в деяких квартирах, як от, наприклад, у мене, їх і встановлювати заборонено. А і ціна починається з п'ятнадцяти-двадцяти тисяч без врахування встановлення. Є також система схожа, теж напольна, як Saturn A C двадцять десять, але з гігантською трубкою, яку потрібно виводити назовні квартири. Принцип роботи такого кондиціонера аналогічний попередньому, тільки він має сильно меншу потужність, меншу ефективність, все ще може детально контролювати температуру, але гаряче повітря все рівно має видуватись по цій самій трубці. Тобто при спеці вам треба буде вивести трубку назовні, скажімо, вікна. І треба буде або робити дірку у вікні, а я не можу цього зробити, або спробувати вивести трубку через напіввідкрите вікно і заклеїти щілину. Ну і вартість навіть такого кондиціонера від дев'яти до п'ятнадцяти, або навіть двадцяти тисяч.
Все рівно багато. Ну і нарешті переходимо до кліматичних систем типу Saturn S T A C двадцять десять. Що вона робить? Всередині є вентилятор. На місці входу повітря знаходиться, наприклад, паперова сітка. Знизу ємність з водою. Вода набирається, протікає згори вниз по сітці, змочуючи її, і вологе охолоджене повітря видувається спереду. Як я й казав, точніше не я, але все рівно казав, вентилятор з ганчіркою. Але і є декілька нюансів. По-перше, воду можна охолодити. І охолодити сильно. Власне, навіть у комплекті до ей сі двадцять десять йшло два невеликих акумулятора холода. Ви їх кладете в морозильник або холодильник, потім кладете в ємність з водою, і акумулятор віддає холод воді. Такі акумулятори недорогі, особливо туристичного типу, і вони корисні навіть під час блекаутів, бо дозволяють зберігати речі в холодильнику і морозильнику прохолоднішими, якщо рубануло світло. Звичайно, можна використовувати і пляшки з водою, але акумулятор компактніший, ефективніший і не розірветься, якщо води ви налєте забагато. Під конкретно Saturn S T A C двадцять десять я купив чотири великих акумулятора і два середніх. Посилання я надам в описі під відео, але суть, вони ідеально вміщуються в ємність для води. Один з них я кладу вгору, там де міні-фонтанчик, щоб об'єм води знизу не так сильно виштовхувався. І воду в комплекс я наливаю з холодильника, бо я там тримаю три літра максимально охолодженої, іноді навіть замороженої. І за рівнем води я рекомендую вам слідкувати, бо Saturn S T A C двадцять десять не любить, прямо дуже не любить, коли ви вмикаєте режим охолодження, а води недостатньо. А самостійно вимикати цей режим, коли води недостатньо, він, на жаль, не вміє. Ну добре, що він тоді вміє? Вміє в три режима обдува, в два режима симуляції природнього вітру, вміє самовимикатись з таймером від однієї до дванадцяти годин, вміє вимикати підсвітку, рухати жалюзями вліво, вправо на кут десь дев'яносто градусів, дозволяє механічно встановлювати кут підйому інших жалюзів вгору вниз, і він навіть працює з пультом дистанційного керування. Бо, скажу чесно, є значно більш дешеві моделі, аніж цей Saturn, який коштує приблизно дві тисячі п'ятсот гривень. Я, наприклад, дуже хотів собі ось цю китайську модель Zepline зет пі сто сім, яка коштує, ну, приблизно стільки ж. Але навіть немає пульту в комплекті. Плюс бренд Saturn я хоча б знаю. При цьому дві тисячі п'ятсот гривень для такого комплекса це ще бюджетно. Я бачив моделі і сильно дорожчі, і за шість тисяч, і за десять, і з функцією нагріву, і з хепа-фільтрами. Тут нічого такого немає. ей сі двадцять десять примітивний як каменюка, по суті. Головне запитання, втім, очевидне і наступне.
Чи допомагає він? І наскільки сильно? Моє особисте тестування по спеці показало, що повністю залитий холодною водою кліматичний комплекс з трьома акумуляторами холоду здатен при тридцятиградусній спеці охолодити повітря десь на три-чотири градуса. Не все повітря одразу в кімнаті. Власне, рекомендована під таку модель площа кімнати – це не більше двадцяти п'яти квадратних метрів. Але мені цього вистачає, щоб направлений прямо на мене потік холодного повітря не давав вухам пропотіти настільки, щоб я не міг сидіти і монтувати в своїй гарнітурі. А в мене Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex. При цьому я працюю за ігровим ноутбуком Asus R O G Strix Scar п'ятнадцять, який виділяє під руки до двохсот ват теплової енергії під навантаженням. І саме з цієї причини я, до речі, перестав використовувати напольний вентилятор, бо якщо я хочу замкнутись в кімнаті, вентилятор буде просто робити повітря циркулюючим. І рано чи пізно мені вже обдув не допоможе, бо тут буде справжня баня. З A C двадцять десять ситуація інша. Система і обдуває, і охолоджує, навіть по суті просто компенсує нагрів від ноутбука. Мені цього достатньо. І здавалося б, два-три градуса – це копійки, але просто уявіть, що в спекотній літній день ви просто гуляєте без будь-якого вітру. І згадайте, як на вас дує літній вітерець при такій самій температурі. Тут так само, але вітерець ще й холодний. І тихий, до речі, з ним на фоні я без проблем засинаю, навіть якщо він працює на максимальній швидкості. А завдяки жалюзям, які можуть направити повітря вгору, а не прямо на вас, ви можете спати з працюючим клімат-комплексом на фоні. Він не обдуватиме прямо вас і ви не застудитесь вночі. Або просто поставте таймер на вимкнення. Та й все. До речі, майже повного баку холодної води з двома акумуляторами холоду загальною ємністю трохи більше літра всередині вистачає десь на п'ять-шість годин. Тобто на всю ніч не вистачить. Я зазвичай ставлю таймер на чотири години і доки прохолодно, засинаю і сплю досить міцно. Без цього вже навряд чи зміг би спати так міцно, бо спека вже наступила. Не плюс сорок, але цього вже забагато, щоб я міг спати без такої системи. Ну і наостанок відмічу, що в режимі охолодження, коли вода використовується, Буде чутно приємне дзюрчання від фонтанчика, що взагалі-то терапевтично, але це можна прибрати майже повністю, якщо покласти вгору акумулятор холоду правильної форми і під правильним кутом. А і перед підсумками також скажу наступне. Перевіряйте, чи не засмерділась вода, якщо вона довго стоїть без заміни. Бо це по суті акваріум, а в акваріумі теж воду треба періодично міняти, навіть якщо вода фільтрована. А просто з-під крану я не рекомендую використовувати. Бо у мене, наприклад, якість води з-під крана катастрофічно жахлива, а чистити від нальоту внутрішні компоненти насосу у клімат-комплекса буде виключно важко, самі розумієте. Ну а підсумки наступні. Я не буду казати, що Saturn S T A C двадцять десять замінить повноцінний кондиціонер, хоча б тому, що тут немає ані функції нагріву, ані фільтра HEPA, але він дозволяє мені спати. Він здатен охолодити певну частину кімнати до комфортної мені температури. Він зволожує повітря, він тихий, компактний і споживає, до речі, шістдесят п'ять ват максимум. Тому, якщо у вас немає альтернатив, як, наприклад, у мене, то я його спокійно рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, як ви рятуєтесь від спеки. Чи у вас кондиціонер, чи у вас морозиво, чи у вас паротяг, чи вам по кайфу. Пишіть, не соромтесь. Я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Good Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та будьте здорові!